Президент США Дональд Трамп, перебуваючи і прибувши вже до Ватикану, заявив, що Україна та Росія мають незабаром домовитися щодо припинення війни і що значна кількість ключових пунктів угоди вже була погоджена. Про це йдеться в дописі американського лідера в Truth Social. Американський президент по прибуттю до Риму для участі в заходах з похорону Папи Римського Франциска зазначив, що плануються переговори та зустрічі з представниками офіційного Києва та Москви щодо питання припинення війни. За словами Трампа, обидві країни дуже близькі до домовленості, тільки ми цього не помітили. А особливо мешканці Кам'янського, яке Путін розгатив, одного з численних населених пунктів, які він гатив знову в ніч на сьогодні, теж якось не відчувається нам. Але Трамп переконаний, що обидві країни дуже близькі до домовленості щодо миру і тепер мають зустрітися на найвищому рівні, щоб поставити крапку у війні. Більшість ключових пунктів вже погоджена, йдеться в дописі Трампа. Також президент США акцентував, що потрібно припинити кровопролиття зараз. Ми будемо там, де буде потрібно, щоб допомогти завершити цю жорстоку і безглузду війну. А от Сі Ен Ен пише, що між США та Україною є серйозні розбіжності щодо умов мирної угоди. Водночас Київ і так пішов на величезну поступку, погодившись, погодившись в принципі говорити про статус окупованих Росією територій. Між США та Україною є серйозні розбіжності щодо умов угоди про припинення війни, пише Сі Ен Ен, посилаючись на джерело, близьке до українського уряду і ознайомлене з обома планами припинення війни. Окрім того, ключовими суперечливими моментами між Вашингтоном і Києвом залишаються гарантії безпеки для України та ставлення США до статусу Криму. Українська сторона прагне отримати гарантії безпеки не лише від європейських партнерів, але й від Сполучених Штатів. Водночас первинна позиція США передбачала, що основні гарантії надходитимуть винятково з Європи. Особливе неприйняття в Києві викликає запропонована американцями ідея визнати російський контроль над Кримом. Таку позицію українці категорично не приймають. Окрім того, Україна наполягає на обговоренні питання щодо статусу територій, захоплених Росією після повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. Контрпропозиція української сторони, яку також підтримали Франція, Великобританія, Німеччини, була передана головному представнику президента США Дональда Трампа в Україні Кіту Келлогу. А він був, на відміну від Марко Рубіо і Стіва Віткоффа, він був у Лондоні буквально цього тижня в середу, двадцять третього числа. В документі чітко вказано, що першочерговим кроком має бути припинення вогню. Необхідність для обох сторін взяти на себе зобов'язання щодо повного та безумовного припинення вогню зазначено у верхній частині пропозиції, зазначає Сі Ен Ен. Водночас Україна погодилась на деякі положення початкової американської позиції. Серед них поступове зняття санкцій, навіть уже ми так готові, введених проти Росії з дві тисячі чотирнадцятого року після ухвалення мирної угоди. І лише після. Відмова від вступу НАТО, ну потім повернемося, та й Трамп же ж там чотири роки, бачимо, ніхто не вічний. Замороження лінії фронту, а також відновлення українського контролю над територіями навколо Запорізької АЕС. Але, як кажуть джерела Зокрема, кореспондентки і Юлії Забелиної української, яка включається для Радіо Нью часто і працює, що насправді наша позиція принципова, контроль над Запорізькою атомною електростанцією, він має бути над українським. Просто, а хто? Ну, які штати? І чого ми маємо звідти постачати електроенергію направо, наліво і до Р Ф, і до України? Ну, так не може бути. Хоча сторони ще не досягли повної згоди, українські кроки назустріч переговорам оцінюються як значні. Для України бажання брати участь у розмовах про територію – це величезна поступка, але якщо Трамп не вважає її великою, це проблема, наголошує джерело. Сам Трамп підрахував у сі ен ен вже в іншій своїй публікації п'ятдесят три рази уже публічно обіцяв завершити війну в Україні за двадцять чотири години. Хоча напередодні він знову вже теж не вперше визнав, зокрема в інтерв'ю виданню The Time, що ці заяви були перебільшеними. Цього тижня під час інтерв'ю журналу Time Трампу нагадали про його обіцянки завершити війну за добу. На що він відповів? Ну, я сказав це образно, і я сказав це як перебільшення. Очевидно, очевидно, люди знають, що коли я сказав це, це було сказано жартома. Але також це було сказано, що з цим буде покінчено. Однак факти свідчать про інше. Згідно з базою даних Factabase, яка каталогізує публічні заяви Трампа, американський президент щонайменше п'ятдесят три рази публічно, серйозно і послідовно заявляв, що припинить війну між Росією і Україною або протягом двадцяти чотирьох годин, або ще до інавгурації її. Мітинг в Айові, липень двадцять третього, він казав, я зроблю це протягом двадцяти чотирьох годин. Всі кажуть, ні, ви не зможете. Абсолютно зможу. Пенсильванія, рік ще теж двадцять третій липень. Я візьму їх обох, я знаю Зеленського, я знаю Путіна, це буде зроблено протягом двадцяти чотирьох годин. В інтерв'ю сі ен ен в травні двадцять третього. Я врегулюю цю війну за один день, за двадцять чотири години. Червень двадцять четвертого, дебати. Я врегулюю війну в Україні ще до того, як прийду на посаду. Вересень дві тисячі двадцять четвертого, як обраний президент, я вирішу це. сі ен ен зазначає, що ці та десятки інших заяв були частиною офіційної риторики Трампа під час виступів, мітингів, дебатів і в дві тисячі двадцять третьому, і в дві тисячі двадцять четвертому роках. Заява про те, що це було жартома, спростована самими словами Трампа. Насправді, він не жартував, підсумовує видання. Ну, в нього просто не виходить, підсумовую я. Трамп хоче, щоб Україна негайно між тим, щось йому приспічило, глядіть, підписала зі США угоду про надра. Президент Сполучених Штатів Америки звинуватив президента України Володимира Зеленського в тому, що Київ і Вашингтон ще досі не підписали остаточний варіант угоди про розроблення українських копалин. Ну, бо за першими драфтами угоди ми були там чомусь винні триста п'ятдесят мільярдів доларів, а тепер уже сто, сто п'ятдесят, там, а скоро вже, як ми говоримо із Тарасом Загороднім, політехнологом, ще пару раундів перемовин по цій угоді і Штати будуть нам винні. Тому, як президент України Володимир Зеленський рахував, спілкуючись із Беном Шапіро, американським консервативним блогером, публіцистом, журналістом, що насправді ми Штатам і не те, що винні, а Штати надали нам військової допомоги і зброї на сто чотири — сто п'ять мільярдів доларів. Це йшло все, все на зброю. Це на загал, на зброю, на транспортування, на обслуговування. Тому, ну, триста п'ятдесят — п'ятсот мільярдів від Трампа, тож він їх рахував, пам'ятаєте, ще Взимку, аби вони були закладені в цю угоду, і ми нібито би по ній вертали за рахунок наших рідкоземів. Ну, але ми, ми ж теж знаємо, як торгуватися з Уолл-стріт, і як завжди ем, теж зауважує Тарас Загородній, що люди, які свого часу укладали угоди з Коломойським, точно знають, як захистити свої права під час перемовин про угоди будь-якого рівня. Це і є мистецтво угоди. От може Трамп потім напише іншу свою вже другу книжку The Art of the Deal, де він буде точно знати, як насправді в двадцять першому столітті укладаються угоди. Відповідний допис про те, що нам треба пришвидшитися, Трамп так само опублікував в своїй соцмережі Truth Social. За словами глави Білого дому, Україна запізнюється буцімто щонайменше на три тижні. Сподіваємося, що її угоду про надра підпишуть негайно. Робота над загальною мирною угодою між країною-агресором Росією та Україною просувається гладко. Здається, успіх не за горами, написав Трамп. Слово «success» – успіх виділив капслоком. Трамп припускав, що угоду про мінерали можуть підписати двадцять четвертого квітня. Про це казав і міністр фінансів США Скотт Бессент, пригадується мені. Однак міністр фінансів України Сергій Марченко повідомляв двадцять четвертого квітня виданню Reuters, що протягом цього тижня угоди не підпишуть, хоча наголошував, що українська сторона працює над документом так швидко, як може. Тут ми виконуємо поради наших банкірів, зокрема інвестиційного банкіра Сергія Фурса, який взагалі радив би не підписувати цю угоду, але якщо вже підписувати, то тягнути, тягнути час, ну і відповідно просувати вже наші там інтереси, закладені наші фундаментальні зацікавленості. двадцять третього квітня українська група зустрічалася з міністром фінансів США Скоттом Бессентом, щоб обговорити угоду, а також питання російських активів, які заморозив Захід. До речі, відповідно до певних, певних, правда, чуток, вже щось європейські країни думають, коливаються дещо в питанні заморожених російських активів. Ну, ми ці коливання роз-, зруйнуємо. Їх не можна ніяким чином віддавати Путіну ні назад, ні через треті країни. Ну і Крим. Крим – це Україна, і це теж не можна заперечувати, не можна цьому апелювати. Це, це аксіома просто, розумієте? І це розуміємо не тільки ми, а президент Литви, який називає а, визнання Криму російським просто бомбою уповільненої дії. Юридичне визнання тимчасово окупованого, незаконно анексованого Криму російської території – це ось та червона лінія. Так каже президент Литви Гітанас Науседа. Його цитує ел ар ті. Послухаємо і ми.
Якщо ми зробимо це, визнаємо де юре Крим російським, що пропонують зробити американці, це буде бомбою сповільненої дії, яка вибухатиме і вибухатиме весь час. Червоні лінії встановлені, щоб їх не перетинали. Насамперед, про Крим треба запитати в самої України, на яку напала країна-агресор Р Ф і котра зазнала найбільших утрат і руйнувань.